Нещодавно Канада офіційно опублікувала оновлений план імміграції на 2026 рік. Із не дуже хороших новин це те, що квоти на гуманітарні та інші стріми надзвичайно низькі, менше 2% від загальної кількості. Це означає, що менше ніж 7 тисяч піар буде видано за гуманітарними програмами. Тому дуже важливо подавати тільки якісні кейси. Кожен кейс унікальний і складається під конкретну ситуацію людини. Хороша новина в тому, що загальна кількість піар, які планується видати у 2026 році, становить 380 тисяч. 63% цієї квоти припадають на економічні програми. Канада підкреслює пріоритетність професій у таких сферах, як охорона здоров'я, наука, інженерія, торгівля та освіта. Для тих, хто володіє французькою, виділено 30 тисяч піар у 2026 році, і ця квота буде зростати у 2027-2028 роках. Для тих, кому не підходять інші програми і гуманітарний кейс – це остання надія, віддайте перевагу якості. Юридичний submission, який складає адвокат Crossley Law, становить від 50 до 80 сторінок залежно від складності і обставин конкретного випадку. Кожна сторінка обґрунтовує, чому саме цій людині варто зробити виняток із правила. Підписуйтесь на нас у соцмережах, щоб отримувати ще більше корисних порад про імміграцію.